Всіх вітаю в новому відеотренуванні серіалу проекту «Як накачатись». В сьогоднішньому відео покажу вам, як накачати м'язи біцепса на перекладині, підтягуючись зворотнім хватом, нижнім. І конкретно розкажу, як швидко досягнути найкращих результатів в прокачці ваших біцепсів. Давайте почнемо. Для того, щоб накачати біцепси, потрібно їх качати. І для цього треба вибирати ті вправи, які більше всього прокачують м'язи. Того вибирайте три самих стандартних хвати на перекладині зворотнім хватом, підтягуючись на ширині плеч, вузьким хватом та ширшим. Можна і більше, ніж три вибирати, але є три стандартні основні варіанти хватів, які більше всього класично підійдуть всім. Підтягуватись потрібно на максимум стільки разів, скільки ви зможете, при цьому затягуючи свої пальці за перекладину, не повністю геть так, щоб незручно було підтягуватись, і не трішки пальцями торкаючись перекладини, а десь посередині, так, щоб ладоню нажимати в перекладину і тим самим не тягнути під себе чи на себе перекладину, а підтягувати перекладину під себе, витягуючи своє тіло вверх, конкретно включаючи м'язи спини, при цьому більше всього активуючи ті м'язи на спині, які будуть якраз прокачуватись, і також задіються в таких підтягуваннях біцепси. Тому майте на увазі, що для найкращого ефекту робіть правильну амплітуду в кожному підході. Потрібно робити чотири класичних підходи з такими різними хватами на перекладині, при цьому не випрямляючи повністю руки в локтях. Таким чином більше буде напрягатись біцепс і лівий, і правий під час підтягувань. І, само собою, з швидким темпом такого тренування в кожному підході, роблячи кожні підтягування приблизно на одному амортизаційному русі, ви зможете стовідсотково, навіть дійшовши до мінімальної амплітуди в кожному підході, робити максимальну прокачку м'язів рук. В основі, звичайно, що більше всього біцепсів. І таким чином вибирайте ті хвати, які вам будуть інтуїтивно зручніші для таких підходів. Відпочивайте інтуїтивно по декілька хвилин між кожним підходом. В середньому це від тридцяти секунд до трьох хвилин. Можете навіть і п'ять хвилин відпочивати, але майте на увазі, що маєте відпочивати стільки, щоб вам м'язи не охолонули за час відпочинку. І тоді, звичайно, робіть наступний підхід. Тобто інтуїтивне тренування мається на увазі завжди одинаково. Але По совісті робіть для себе так, щоб ви змогли, не відпочиваючи довго, робити наступний підхід і міняйте хвати таким чином, щоб ви класично змогли зробити все тренування. При тому, коли руки постійно в напруженні, тяніть не до грудей навіть, а намагайтесь тягнути нижче, витягуючи своє тіло повністю за перекладину у висоту. І тоді будуть включатись ті м'язи спини, які раніше на звичайних підтягуваннях не включались. Не розшатуйте своє тіло, не дригайтесь, тримайтесь рівно на перекладині і тяніть себе максимально вверх, при цьому включайте біцепси. Відчувайте свої м'язи біцепса, не дьоргайте собою, не робіть лишніх рухів, а на одному ривку просто правильною амплітудою тяніть себе паралельно перекладині вверх і так на напруженні м'язів постійно робіть підтягування за підтягуванням. Тому неважливо, скільки ви зможете зробити в кількості в такому підході. Саме головне – це щоб м'язи рук та спини були в постійному напруженні і концентрувались приблизно одинаково в кожному такому підході. От таке тренування дає дійсно хороший ефект та результат. І що найголовніше, що його виконувати дуже комфортно та приємно, так як тут немає якоїсь конкретики в кількості підтягувань. Звичайно, що якщо будете намагатись концентрувати свою увагу на кожному підході, роблячи всі ці деталі і нічого не пропускаючи, то тоді ви швидше будете прокачуватись. І четвертим підходом, якщо ви будете вибирати три такі хвати вузький, середній та широкий, додавайте, для прикладу, широкий, зворотній хват, але підтягуйтесь вже не за перекладину, не випрямляючи руки, а навпаки, випрямляйте руки повністю і тяніть себе десь до перекладини або навіть до середини перекладини, тобто амплітудно, наскільки ви зможете. І таке тренування, звичайно, що дасть вам дуже хороші результати та прокачку м'язів рук. А найголовніше це, звичайно, що ви хочете в цьому тренуванні прокачати біцепси. Того прокачаєте ви біцепси, не переживайте, просто робіть по чотири підходи такого класичного тренування. Розвивайтесь, ставайте сильніші. Всім щасти в тренуванні. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові серії. Поставте лайк в підтримку розвитку серіалу проекту «Як накачатись» та дякую всім за покупки програм тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Ціна від ста доларів до тисячі доларів за ті ж самі програми тренувань з порогом п'ятдесят доларів. Використовуйте купони, які є на сайті для знижки. Пока!